Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 17 серпня, у неділю я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, в попередньому випуску я намагався дати максимальну інформацію стосовно підготовки і обставин, які, до речі, є навколо завтрашньої зустрічі в чарівному овальному кабінеті, куди, як ви знаєте, президент Трамп запросив президента Зеленського. Ну, плюс до всього він туди запросив і європейських лідерів, але це так було сказано не конкретно, мовляв, хто хоче, приїжджайте. Ну от поки що інформація є про те, що Олександр Стубб, президент Фінляндії, може доєднатися до президента Зеленського. І там якби плюсів достатньо багато від того, що Стубб – це єдиний гідний, як в принципі повідомляє сам Трамп, його суперник для гольфа, а значить, вони об'єднуються не тільки там політичними справами, але й ментальними, в тому числі уподобаннями. Ну і плюс Стубб реально має досвід спілкування з самим президентом Трампом. І ми можемо спокійно метикувати, що не те, що там громовідвід буде, але, ну, аби можливо, якось переконати Трампа включити далі Європу в весь переговорний процес. Ну, принаймні, щоб не було гострих кутів, і команда Трампа, ви знаєте, вона відрізняється, ну, якби не дуже професійними підходами до міжнародної політики, не дуже висловлювалася в некомпетентний спосіб стосовно того, що навколо відбувається. Я так дипломатично про це кажу, так що будемо бачити. Ну і плюс Фрідріх Мерц теж, як заявлялося, дасть поради президенту Зеленському, як правильно спілкуватися з Трампом. Хоча не сумніваюся, що у президента Зеленського вже достатньо великий досвід спілкування із президентом Трампом. Ну, ще треба потренуватися на Джей Ді Венсі, але я вам скажу, що Джей Ді Венс рибалка. Ну, треба, я думаю, виставляти до нього того, хто в команді президента Зеленського непогано рибалить. Я думаю, що вони там знайдуть спільну мову. Добре, ну і в принципі, якби ця хода пов'язана з мирним треком. Спеціалісти і міжнародні експерти говорять про те, що зараз дуже важливо уважно стежити за двома індикаторами. Це, по суті, єдині показники, чи є шанси припинити вогонь в Україні, чи немає, чи є бажання, в принципі, в росіян домовлятися. Ну от перший індикатор, але ви всі скажете, що він вже зламаний, та, з огляду на повідомлення мої в першому брифінгу, це кількість російських атак на фронті і в повітрі. Ну, якщо в повітрі можна сказати, ну, якби немає такої вже кілька тижнів поспіль навали розльоту дронів по всій території України, нема кінжалів, нема стратегічної авіації, балістика літає там по військових полігонах на Чернігівщині, але все одно літає. Ми там б'ємо НПЗ, ми там сьогодні спалили щось там в Воронежській області на залізниці.
Але в повітрі начебто плюс-мінус. А от атаки на фронті, ми бачимо, що вони не зменшуються, а навпаки підсилюються. І от коли була зустріч Трампа і Путіна, там було до сотні атак. Сьогодні знову я вам констатую, за даними Генштабу, вже 127, і не сумніваюся, що на завтра буде більше. А в тому числі підсилилася інтенсивність артилерійського обстрілу, авіація полетіла, тобто кабів теж стало більше. Ну, за дрони я мовчу, бо дрони, ну, без них зараз війна не відбувається. Ну, але от це перший індикатор, кількість російських атак на фронті в повітрі. Другий індикатор – це згода принципова Путіна на зустрічі з президентом Зеленським. Бо з цієї зустрічі буде неможливо вийти без якоїсь домовленості. Путін не може просто розвернутися і піти в той момент, коли там умовно Трамп і Зеленський, президент Зеленський будуть щось там говорити. Тобто Путін погодився на Аляску лише тому, що Трамп почав рухатися по антипутінській спіралі, тобто говорити йому про санкції, про обструкції, про те, що він втомився від Путіна, що Путін там його обманув, що він там намагався з ним говорити, а Путін такий кровожерний. Тобто, насправді, Путін от цією зустрічю добився того, що Трамп зупинив цей рух до того, як прийняти якісь серйозні рішення. Це теж факт, ми про це говорили. Тобто Трампові, напевно, було б краще обрати позицію сили, а не задобрювання Путіна з цими червоними доріжками, з цими солдатами, які там під трап щось там підпихують. Ну, це взагалі. Хоча це був суто технічний момент, але символізм, він виглядав і досить серйозно. Причому є там розмова про те, що навіть до кримінальної відповідальності притягнути тих, хто дав команду розкладати цю червону доріжку. Ну, я думаю, що це Трамп сам придумав. І, до речі, розуміє лише позицію сили Путін. Ми ж теж про це говоримо, а не червону доріжку. Для червоної доріжки, ну як? То розказують, що Трамп втомлений прилетів, да, після зустрічі з Путіним. Ну, я думаю, що він втомлений від того, що ну, він не втомлений, а прилетів, просто розстроївся від того, що він хотів, і від того, що він отримав, і від тієї обструкції, яку він отримав, як люди почали сміятися над тим, що він Путіну там викатив все, в тому числі червону доріжку, а потім там вкотре над ним познущався, і ці люди, які там за цими посадками слідкують, за ходою, за той, хто говорить, хто якою там рукою, з якої позиції тисне іншому руку, і що Путін сидів там з широко розставленими ногами, і це означає, значить, сталість і потужність його позиції. Мені здається, до речі, що ця поза, в якій сидів Путін, це через те, що було йому незручно на тій конструкції, яка була під штанами до його взуття, аби підвищити зріст. От тому він так і сидів з ногами, він не міг ноги витягнути вперед. Ну так, щоб було плюс-мінус йому зручно, то треба було їх розставити максимально ширше, щоб, знову ж таки, в колінах вони менше згиналися. Ну, якось мені так здається, якщо судячи з фізіології. Так, і ще от я просто нагадаю ці слова Ліндсі Грема в цьому ж контексті, що до Різдва може бути припинення вогню, якщо до Різдва відбудеться зустріч президента Трампа, президента Зеленського і Путіна. Ну, очевидно, але зараз про закінчення війни, на жаль, не йдеться. От з цими параметрами ми з вами рухаємося якраз до цієї зустрічі в Вашингтоні. Ну і плюс, ви ж розумієте, російські військово-політичні пабліки, вони так чи інакше вони орієнтуються на позицію, на вітри, на стан речей в офісі, в адміністрації цього Путіна і в Мінобороні Російської Федерації. Ну от на сьогодні вони теж узагальнили і дали от з урахуванням всієї приналежності і причетності свої висновки або підсумки стосовно зустрічі на Алясці. І це теж дуже важливий аспект, бо як мітикують росіяни, що вони говорять з цього приводу? Ну, одна тема – це якби назовні, і ми будемо ще говорити сьогодні про темники. З іншого боку, там концерт цих діячів їх в КНДР до 80-річчя там перемоги когось над кимось. Але найголовніше тут, от російські військово-політичні пабліки кажуть так, трактувань дуже багато, але, в принципі, узагальнюючи, що насправді сталося на Алясці. По-перше, і це для них ключове, зустріч відбулася. Бачите, от це те, що було важливо для Путіна. Не вирішення питання, а сфоткатися поруч із Трампом. Для Кремля було важливо показати готовність американців на найвищому рівні приймати Владимира Владимировича і обговорювати з ними питання не лише українського врегулювання, а й інші важливі аспекти співпраці. Ну, я одразу наперед скажу, що там важливі аспекти співпраці практично не обговорювалися. Адже довгі роки наші партнери в Вашингтоні ігнорували такий двосторонній формат переговорів, особливо після початку, як вони його називають, СВО. По-друге, важливо було донести Трампу історичний підтекст про першопричини конфлікту в Україні. А це печенєги, половці, там все інше. Так от, співрозмовники, це росіяни пишуть, правдиво кажуть, що Трамп не дуже хотів заглиблюватися в цю тематику. І там член цієї делегації Дмитрієв, але його на переговори не покликали, наполягав на тому, щоб зробити акцент на економічних співпраці зі Штатами. Однак Лавров переконав Путіна, що президент робить все правильно і доповідає Трампу чи розповідає ці історичні аспекти, після чого Трамп виглядав дуже втомленим. Так, по-третє, що пишуть росіяни, багато хто звернув увагу на скасування запланованого обіду. Тут варто зазначити, що вже під час польоту змінювався формат і порядок денний. Владимир Владимирович розраховував на тривалу тет-а-тет зустрічі з Трампом, але цього не сталося. Говорити дорогою до місця переговорів Путіну з Трампом довелося англійською мовою без перекладачів, що створило певний дискомфорт для Путіна. Незважаючи, як от пишуть росіяни, що він типу добре володіє цією мовою.
І по-четверте, намальовані зараз лише контури майбутнього миру, зараз виграно час. От ще раз, це те, чого досягав Путін. Виграно час, щоб санкції не запроваджували. І це дозволить нашим військам рухатися далі, розумієте? Хоча якщо будемо марнувати можливості для прориву, так як це сталося під Добропіллям, вони чесно це визнають, то ні часу, ні ресурсів не вистачить. Також вдалося обговорити питання санкцій не лише проти Росії, а й вторинних проти наших партнерів. Хочуть тут наші співрозмовники в адміністрації президента закликати не бути такими оптимістичними. Ну, да, хоча не закликають. Ну, побачимо в цілому, як знову ж таки вони підсумовують, добре, що зустріч відбулася, але могло бути і краще. Тобто зустріч заради зустрічі. Це оцінка, реальна оцінка от людей, які там аналізують стан речей в Російській Федерації. Це не опозиціонери ніякі, це, як я кажу, поінформовані реалісти. Отак воно є. Все інше – це піна. До речі, от я вже згадував про перемир'я в районі Різдва і Ліндсі Грем. Да, він реально вважає, що в разі тристоронньої зустрічі між президентами України, США і Росії війна може закінчитися до Різдва. Але ж бачите, що росіяни налаштовані трошки на інший калінкор. Якщо зустріч не відбудеться, я думаю, президент Трамп може завдати серйозних наслідків Путіну і тим, хто купує нафту і газ. Ну от тим часом член Сенатського комітету з питань збройних сил, сенатор-демократ Блюменталь, це той, з яким Грем, власне, і робив цей двопартійний законопроект про мита проти російської нафти, назвав зустріч Трампа з Путіним порожньою балаканиною. Цей саміт не дав жодних результатів, це була порожня балаканина, це було лише знизування плечима. Також сенатор розкритикував Трампа за його дії щодо Путіна під час зустрічі на Алясці. Мені стало недобре, коли я почув, як президент США назвав Путіна своїм чудовим другом. Яким другом? Путін – військовий злочинець. Реальність така, що люди по всій Україні гинуть і вмирають, тому що Путін продовжує їх бомбити. А Трамп каже, що мій чудовий друг. Ну, друзі, от реакція по Європі теж вона красномовна, але поки що так пієтетно, обережно говорять, ну, зокрема, прем'єр Стармер, що зусилля Трампа наблизили нас як ніколи раніше до завершення незаконної війни Росії проти України, а це наполягання віддати Донбас, це що законно. За словами пана Стармера, наступним кроком мають стати подальші переговори вже за участі президента Зеленського. Стармер зазначив, що гарантії безпеки Європи і США для України матимуть вирішальне значення для стримування Путіна, і що країни Європи будуть продовжувати затягувати гайки його воєнної машини ще більшими санкціями. Це відносно 19-го пакету санкцій. Ну, сподіваємося, що він буде запроваджений незабаром. Ну, Макрон, після цієї наради ми продовжили обмін думками з європейськими колегами. Я вам про це доповідав ще в першій частині. Ми одностайні в тому, що необхідно продовжувати підтримувати Україну, чинити тиск на Росію, доки триває війна і не буде укладено міцного і тривалого миру, що поважає права України. Будь-який тривалий мир повинен супроводжуватися надійними гарантіями безпеки. В цьому контексті вітаємо Штати, коаліцію рішучість.
Але от що відзначив Макрон, і я думаю, що це ті ж теж прекрасно вони розуміють, винести треба всі уроки з останніх 30 років, зокрема з добре відомої схильності Росії не дотримуватися своїх зобов'язань. От як вони підходять до моменту обіцянки Путіна підписати якийсь папір, типу не нападати на Україну і не нападати на Європу. Ми продовжуємо тісно працювати з Трампом і Зеленським, щоб забезпечити захист і наших інтересів в дусі єдності і відповідальності. Ну, ще така реляція, ну, від Каї Каллас, очільниці дипломатичного напряму по Євросоюзу. І це теж думка, яка, от, слава Богу, присутня насправді сьогодні серед тверезих людей. Путін не хоче миру і не має наміру відступати від своєї жорсткої війни в Україні. А пані Каллас вважає, що Кремль затягує переговори і відмовляється йти на будь-які поступки, явно розходячись в поглядах із колегами. В заяві пані Каллас привітала рішучість Трампа досягти мирної угоди після переговорів, але сувора реальність полягає в тому, що Росія не має наміру укладати мир. Путін продовжує затягувати переговори і сподівається, що він буде винагороджений і все зійде йому з рук. І залишив він Анкоридж, не взявши на себе жодних зобов'язань припинити вбивства. Москва не закінчить війну, доки не зрозуміє, що не можна продовжувати. Це якраз співзвучно от з тією реляцією від росіян, яку вам дав буквально там пару хвилин перед цим. Тому Європа буде продовжувати підтримувати Україну. Працюємо над 19-м пакетом санкцій. Справжня причина війни – це імперіалістична зовнішня політика Росії, а не уявний дисбаланс в нашій системі архітектури безпеки. Ну і вона різко заявила, критикуючи твердження Путіна, що Київ відповідальний за корінні причини війни. До речі, цю ж реляцію повторював і Трамп. Це різка заява, якраз вона пролунала через кілька годин після того, як оце провідні союзники НАТО були запрошені на брифінг з Трампом, де Трамп стверджував, що переговори були надзвичайно продуктивними. Це ця розмова, якраз яка напередодні відбулася. Ну от заяву я вам теж в першій частині сказав, оприлюднили європейські лідери. Ну там така червона ниточка – це забезпечення переговорів на трьох. Але перед переговорами прем'єр-міністр Латвії, наприклад, ну, розказала пресі, що європейські країни поділилися з Трампом нашим досвідом спілкування з Росією, зокрема тим, що вона, Росія, часто не виконує обіцянок в довгостроковій перспективі і підкреслили необхідність ретельно відстежувати кожне зобов'язання. Ну от ще раз президент Зеленський летить до Вашингтона і в понеділок буде там в рамках оцього мирного рекламного процесу від Білого дому. Ну, чи відкриває то шлях до можливої зустрічі з Путіним, вже завтра на вечір, думаю, ми будемо знати. Ну, є і інші думки, є абсолютно інше висловлювання, наприклад, такі від наших сусідів і наших великих друзів, від Орбана, прем'єра-міністра Угорщини, який сказав, що сьогодні світ безпечніший, ніж був вчора, виявляється.
Роками ми спостерігали, як дві найбільші ядерні держави руйнують структуру своєї співпраці і обмінюються сигналами. Цьому тепер настав кінець. Сьогодні світ безпечніший, ніж будь-коли. Якраз за результатами цієї розмови, ну, Орбана ж туди не покликала, але він і Сіярто, до речі, дуже багато всього приводу говорив, і Фіцо вже вийшов, все точно, як і корінні причини. Корінні причини і дайте гарантію Росії. От в них така головна тема. Ми ще сьогодні будемо говорити. Ще от цікаво, як в Європі реагували на цю зустріч, і я дуже сумніваюся, що Трамп зможе на це не реагувати. А це відносно цінності папірця з підписом Путіна, з приводу вміння його відповідати за обіцянки і дотримуватися обіцянок. От міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, який, до речі, не так давно був в Україні і там впродовж дня в Харкові 5 разів, наскільки я розумію, бігав у сховище. Ну, він точно каже, ну, принаймні привітав зусилля Трампа, але дуже сумніваюся в зацікавленості Путіна в тому, щоб припинити війну в Україні. Колега його Яна Чернохова, це міністр оборони Чехії, заявила, що переговори Трампа і Путіна на Алясці не принесли жодного прогресу в питанні припинення війни, але підтвердили, що Путін не прагне миру. Ну, це всі побачили. Литва. Воєнний злочинець, який має звичку отруювати своїх критиків радіоактивними речовинами, звертається до президента США зі словами: «Дуже приємно бачити вас здоровим і живим». Не живим і здоровим, як да, конструкція така є в російських цих прислів'ях, а саме здоровим і живим. Ну, на це всі звернули увагу. Німеччина, там німецький міністр закордонних справ, ну, точніше, дипломат, один з дипломатів, Вольфганг Ішингер, він до 22-го року просто очолював Мюнхенську безпекову конференцію. В принципі, в нього були шанси стати міністром закордонних справ, але тим не менш заявив, що Трамп не отримав нічого після саміту на Алясці, а Путін – червону доріжку. Норвегії, ну, вони бідні, там мають кожного дня спілкуватися з Трампом з приводу Нобелівської премії миру, як казав Столтенберг. Але їх міністр закордонних справ пан Ейде заявив, що ще зарано говорити про те, чи принесла зустріч якийсь прогрес. А він закликав до тиску на Російську Федерацію. Ну, як ви тиск на Російську Федерацію з одного боку, але ми не сумніваємося, що завтра буде тиск на Україну. Але я вже один раз обережно говорив, що карт в Трампа на сьогоднішній день, ну, не так вже багато до України, як було ще, можливо, півроку тому. Ну, якби об'єктивна ситуація така. Але, ну, спробує він тиснути, я не сумніваюся, і на Україну, і, власне, на президента Зеленського з приводу того, аби визнати за Росію Донецьку, Луганську, там, частину Херсонської, Запорізької областей, Крим, само собою. Але якщо він це буде робити, знову ж таки, виглядає так, що це для блізіру.
Ну, в минулому тиск вже був, але тиск не спрацював, і може здаватися, що він не буде цього робити. Ну, принаймні, він, можливо, спробує, але вже були ці спроби, результатів жодних не було. Ми ж пам'ятаємо, як він сказав, що як одна сторона не погодиться, то він на неї буде тиснути. І на певному етапі це була, на жаль, Україна. Ви ж пам'ятаєте, з обструкції по постачанню боєприпасів, розвідданих. Але при тому Трамп, от з огляду на всі дані, що я вам навів, мені здається, ну, і Рубіо йому підкаже, не сумніваюся, ну, що це і зараз не дасть результатів. Але, можливо, для проформи, для фону він щось таке може заявити. Побачимо. Ну і чи стане Трамп примушувати президента Зеленського і Україну прийняти умови Російської Федерації? Ну, так, на таких спробах, я думаю, все і закінчиться, оскільки українська сторона не погодиться, вже заявив президент Зеленський, віддати росіянам і цю області, Крим. І думаю, якщо би це якось муляло Трампа, він би скасував приїзд Зеленського. В нього якби це не проблема. Але в цілому, якщо підбивати підсумки, то, як і прогнозували, ця зустріч на Алясці абсолютно нічого не дала, крім продовження невизначеності. І чи виграв щось Путін, чи не виграв, ну, нас це точно не обходить, бо ми залишаємося в контексті тих обставин, які є і були раніше. Ну, нам своє все одно, я вже вчора казав, треба робити, і зрозуміло, що за допомогою європейських партнерів власними силами ми це будемо долати. Так воно виглядає. Я ще раз кажу, Рубіо точно про це заявить президенту Трампу. Ну, стосовно Путіна, теж от цікаво, він же ж в непритаманній для себе манері, це треба відзначити. Видно, не все там так просто і в них всередині, бо назовні в них все круто, все клас, а всередині, от судіть самі, він же ж приїхав з Аляски і одразу, я не знаю, там Путін чи той, що схожий на Путіна, але по факту Путін одразу пішов на нараду в Кремлі. Коли це таке було? При тому, що він таку ж нараду збирав до поїздки на Аляску, і, ну, там були світлини, там всі в гарному настрої, ну, звичайно, вони ж не будуть там похмурі фоткатися. Ну, в вступному слові Путін розповів підлеглим, що на зустрічі з Трампом він мав можливість поговорити про генезу, про причину цієї кризи і спокійно, детально, я цитую ще раз, викласти позицію. Ну і знову повторив цю мантру, що усунення цих причин повинно бути покладено в основу врегулювання. Розмова типу була дуже відвертою, змістовною і, на мій погляд, це наближає нас до потрібних рішень. От така от головна сентенція була Путіна. Він пообіцяв із задоволенням навіть повідповідати на запитання цих чиновників, яких він зібрав. В принципі, якби, я не пам'ятаю, що він відповідав на питання чиновників. Це точно не звичайна поведінка для Путіна. Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. Він, типу, щось розповідати, пояснювати своїм підлеглим, ну, тобто відповідати на питання, по суті, звітувати.
По суті, звітувати, я не знаю, чи там якась мітка була чорна, чи щось, якісь умови, але щось там не просто так все. До речі, я ж вам сказав, що по російській пресі є зараз темник відносно того, як характеризувати, і сьогодні теж, не сумніваюся, буде в них там багато на медійних майданчиках історії про цю зустріч, бо, ну, насамперед вони кажуть, що жодної угоди по Україні на зустрічі Путіна і Трампа не могло бути. Ну, чому її не було? Тому що не могло бути. Путін відновив ставлення до Росії як до великої держави і говорив з главою США на рівних. Росії і США є що запропонувати одне одному. От так от методичка для лояльних Кремля і державних ЗМІ виглядає. Вимоги Києва, так, що там ще? Вимоги Києва і європейських лідерів про беззастережне припинення вогню в підсумкових заявах президентів навіть не обговорювалися. Брехня. А Трамп рекомендував Зеленському піти на угоду щодо врегулювання конфлікту з Росією. Ну, ми це знаємо лише за переказами тих, хто начебто інтегрований в знання перемовин. Ну, а вони будуть це ну, якби викладати як доконаний факт. Ну, працівників лояльних Кремлю ЗМІ наполегливо просять підкреслити, що Трамп зустрів Путіна в аеропорту, і ніхто з глав інших держав не вдостоювався такого жесту, значить, прихильності. Ну, це правда. Головний посил текстів провладних ЗМІ про саміт має бути таким. Зустріч стала історичною, бо Путін відновив ставлення до Росії як до великої наддержави. Ну, от чого досяг Трамп, і як це буде все подаватися в мас-медіа. Автори документу пишуть, що Путін і Трамп говорили на рівних, чого не скажеш про переговори американського президента з лідерами європейських держав. Ну, така цидулка. Відродження могутності і авторитету Росії – це результат останніх років, з цією силою вже рахуються. Крім того, в методичці стверджується, що Росія і США можуть відкрити нову сторінку історії взаємин, а питання співпраці між країнами не викликають їх керівництва протиріч. Ну, добре, що Трамп здоровий і живий. Там, де діалог може бути уповільнений протиріччями щодо українського питання, ми підштовхуємо його розвиток темами економіки і науки. Бачите, в який напрямок вони це все пхають, тобто вони відділяють тут Україну повністю від цієї зустрічі з Трампом, бо прекрасно розуміють, що хотілки Путіна, які виглядають тими ж самими, що й були, і з чого все і почалося в плані війни, не були прийняті і не можуть бути прийняті, і тому війна буде продовжуватися. Але Штати, співробітництво, економіка. Хоча, знову ж таки, Трамп прямо сказав, що вся економіка, можливо, після закінчення війни. Ну от ще один тезис цієї методички полягає в тому, що Україна і країни Європи залишилися не при ділах і отримали величезну шкоду в інформаційній війні. Ну, те, що там інформаційні війни Путін вміє вести, ну да. При цьому про перспективи війни чи подальших відносин Путіна і Трампа в документі нічого не говориться. Тобто там нічого не йдеться про це. Ну, а це найважливіше. Ви ж бачите, знову ж таки, паралельна реальність, якась інша матриця.
Але ж не дарма ми з вами знаємо, а не здогадуємося, що навколо відбувається. Ну і кілька буквально там на завершення. У нас сьогодні неділя, другий брифінг. Ну, кого це стосується? Звичайно, там росіяни хай своїми справами розбираються. Вони ж, бачите, про економіку свою вони нічого не говорять. А це тисне на Путіна дуже серйозно. Я думаю, що в цьому контексті він там звітував перед своїми підлеглими, чи не вперше, ну, за своєї каденції в такий спосіб. Так, ну, у нас по сусідах, друзі, так, між іншим, новації по заїзду в Польщу. Ви знаєте, там заїзд в Румунію, хто там стикнувся з тими міжнародними техоглядами, а в Польщу тепер без грошей не впустять. Українцям встановили фінансові вимоги при в'їзді в країну. Ну, я дуже сумніваюся, що українці взагалі без грошей їдуть до Євросоюзу. Але, ну, випадки різні бувають, просто зважте на те. Відтепер при плануванні поїздки до Польщі необхідно мати достатню суму коштів для проживання і повернення додому. Тобто, якщо ви їдете на 4 дні, мінімум 300 злотих треба мати. Якщо понад 4 дні, то з рахунку 75 злотих за день. Тобто, ну, 75 злотих за день це і так на 4 дні, це, по суті, 300 злотих. Ну і далі плюс 75. В разі відсутності зворотнього квитка, вартість на зворотній квиток теж варіюється. Якщо ви їдете до сусідніх країн з Польщею 200 злотих, 500 злотих для інших держав ЄС, 2500 для країн поза ЄС. Якщо ви, наприклад, там в Туреччину збираєтеся їхати, то покажіть, що у вас є 2500 злотих. Ну, але у вас є квиток, умовно кажучи, хто там влітку, ще там літо, правда, залишилося, вирушає на якийсь відпочинок, то треба на це зважити і не забувати про ці обставини. Поляки тепер, напевно ж, будуть не просто запитувати, а ще й будуть просити показати гаманець. Так, і ще одна дуже важлива справа, друзі, від вчорашнього дня, напевно, ви вже відзначили, тобто не лякайтеся, це було попередження до завтра, до 8 ранку, правда, ну фактично сьогодні весь день, вчора з 8 вечора, в Дії не працюватиме частина сервісів. Тобто там є планове оновлення реєстрів серед послуг, які не будуть працювати сьогодні. Це реєстрація, внесення зміни, припинення ФОП, не буде працювати єВідновлення, бронювання працівників не працюватиме, свідоцтво про народження, є малятко, заяви до Міжнародного реєстру збитків, є оселя, і не буде сьогодні укладатися онлайн-шлюби. Хоча, якщо ви захочете зробити заручини через Дію сьогодні, це можливо. Зважте на це, друзі, і таким чином розмірковуйте своє подальше життя. Ось так виглядає розвиток подій. Це наш другий брифінг, друзі, за сьогоднішній день. Нагадаю, неділя, 17 серпня. От з усіма обставинами, аби легше і якісніше розуміти, що навколо коїться. Не здогадуватися, а знати.
Приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій авторський YouTube канал, мій, тому що канал називається Василь Климчук і мене звуть Василь Климчук. От такий збіг обставин. Якщо заходить формат подачі інформації, теж не лінуйтеся, це дуже необхідно, це пальне для алгоритмів YouTube, це лайкоси, категоричні українські вподобайки, коментарі, відправка своїми соціальними мережами, гіперпосилання або лінків друзям, знайомим, колегам по роботі, аби теж більше було притомної аудиторії разом з нами у спільноті, і дійсно, щоб люди знали, не здогадувалися і не перепитували, чому так, а не інакше. Ну і найголовніше, друзі, це моя подяка. Моя подяка, я щиро дякую моїм патреонам, спонсорам каналу. Є така фішка від YouTube. Спасибі вам величезне. Це неабияк надихає. Якщо є бажання і можливості підтримати, будь ласка, в описі до цього відео є інші опції. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!